Вітаю вас, друзі, колекціонери, на моєму каналі. Поговоримо сьогодні про таку модель. Модель Volvo F S шістнадцять журнальної серії Truck Tuning Collection. Ця в мене, правда, цілесенька. Я тільки в свою чергу підвів вії для неї, як би мовить. Тобто там колеса підфарбував, диски самі от червоним кольором, вони стандартні в нього були чорного кольору. Але дісталася мені в руки ще одна модель. Тобто також самого плану, тільки е, з понівеченими декалями. Тобто з однієї сторони там декалей не, не було декалі, або там оце вони проблема, тому що тут були потріскані, тому що з цієї сторони якби кабіна з'єднується з крилом самої нижньої частини. Крило, оце, де я вам показую зубочисточкою, оця крило, оце, ця, ця частинка крила, це пластик. А кабіна, оця частина щитка, оце щиток, і кабіна все метал. Тобто оцей пройом, пройомчик, тут як би назвати цей отвір, він окремий від кабіни. І отут проблемка така була, що, що тут в цьому місці декалі тріскаються, або так ще можна назвати по-іншому. От на ця навіть у мене є ціленька, я тут е, декалі Volvo зверху додав, це вже мої, як би мовити. А от, от проблемка в неї оця частинка. І от така мені дісталася ще одна, і я вирішив з неї щось зробити своє. І от показую вам, наразі в мене є тепер дві присутні моделі. Я зробив двохосну Volvo. Двохосну Volvo. Але ж я хотів в такому самому кольорі, тобто золотистому, а фарби якби е, не було. Ну, щоб е, повністю вона була в такому самому вже ж кольорі. Фарби такої я не знайшов, в принципі, можна сказати, що і навіть і не шукав. Пішов другим, якби, другою дорогою. Оця частина бампера, чи як би сказати, корма задня, складається з такої платформи. Оця одна частинка, як я вам добавлю фото, вона відокремлюється від цього, цього верха. І оцей один верх, тобто одна частина була мною вирізана, випиляна отут по, на півкруг такий йде, я його зрізав на рівну, рівну площину. Тут також йде косиною ця частина. Я його також е, підрізав рівний, ну, рівний квадратик собі зробив. Одна пластинка і друга пластинка в мене пішли на боковинки до Як би покажу вам на цій моделі. На цю сторону. Ось вони. Одна боковинка і з іншої сторони така ж сама інша боковинка. Вони йдуть просто з тієї накладки, що там на тій моделі знаходяться. Тобто таким чином я собі виграв в тому, що я знайшов вихід, щоб не шукати мені фарбу цієї моделі позолочену, іменно щоб, щоб її не переоформляти, всю не перефарбовувати, я собі вирішив таким, от таким чином зробити дві однакових е, повністю в кольорі, але одна мається на увазі іде е, стандарт, тобто як журнальна серія, в неї є полувісь одна лінивець, як ми всі стверджуємо, тобто лінива вісь, яка в свою чергу там іноді виконує роботу свою від навантаження, а іноді їй там вона абсолютно не про що, тому що вона, от її назвали лінива вісь. Ось така модель в мене стандарт. А таку я вже собі зробив таким планом двохосну. Ця довжина стандартна до євротягачів. Я вдивився, які є в мене тягачі. І D A F я маю дев'яносто п'ятий ікс еф і Mercedes Actros, тобто ця довжина тих вантажних автомобілів. І Iveco Stralis, тобто ну, тут абсолютно ідентична довжина. І оцю частинку я поміряв, ну точно походить від задньої частини його, як би сказати, ровесника тієї ж моделі. Ну, а вже в свою чергу тут мені прийшлося додати пластик нуль сімдесят п'ять міліметрів у цю частинку. І зверху також я додав пластик. Бо ця частина корми, якби, тобто не корми, а цієї накладок цих, вона ж коротенька йде по своїй, по своєму ж е, діаметру. Бачите, вона довжина, от вона там вміщається під кабіну йде, заходить, а у мене чуть довша, тому що у мене задня вісь йде, вона вже йде далі. От таким планом обхитрив, щоб не шукати фарбу, я вирішив зробити ці частини з цієї же ж моделі. А так, в свою чергу, я в її урізав всього-навсього на сантиметр. Рівно сантиметр довелося мені забрати. Кардан, якби тут йде в цій моделі пластмасовий, як ми говоримо, пластиковий кардан. Далі отут йде імітація його, вона йде з металу. А ця частина самого кардану йде з пластика.
Я його добавив, нарощував. Нарощував я із, як би це сказати, з одної сторони смішно, можливо, декому. Але я нарощував його із чупа-чупс паличка. Дешевший чупа-чупс, будемо так казати, бо є дорожчі, то та, та там паличка та є грубша, тобто трубочка сама. А із тих дешевших чупа-чупса, там оця трубочка йде, ну точ, точ такий самий, як карданчик. Я його тільки всього-навсього трошки насадив на карданчик і підфарбував фарбою. У мене вийшов кардан. Ну, а в цій моделі оцей кардан, він іде пластиковий, він підходить під цим. Оцей задній пластиковий, отак, вибачте, на камеру покажу, цей задній пластиковий, а цей йде металевий, суцільний з цією полувіссю. Ну от, я її розібрав болгаркою по чорному, на балконі собі. Перше зрівняв все з рамою, оцю частину, полувісь з рамою порівняв. Потім же ж болгаркою розрізав його. Ну да, я перед тим все поміряв, наскільки що де мені буде потрібно буде вирізати. Спочатку розрізав від самої моделі, від кабіни, від цієї частини, звідси відрізав раму. А тоді вже все порівняв, подивився, хм, чисто рівно сантиметри я вирізав, вже не дивлячись на це все. Тому що я його зрівняв вже ж перед тим, як я кажу. І мене лишилася сама рама. Раму розрізав, додав там пластик нуль сімдесят п'ять міліметрів з обох внутрішніх сторін. Довелося оцей внутрішній ресивер, що тут от, ось він є в наявності, вирізати, вичухати, як би сказати. Вирізав вже ж болгаркою, так, окуляри, да, все по техніці безпеки, щоб ніде, бо тому що летять дуже іскорки з дюралюмінія в очі, щоб не попало ніде нічого. Я собі все зробив, тільки тоді я її склею, покажу на цій моделі. От вона собі, внутрішня частина ось цієї сторони склеєна. Її навіть і не видно. Тут, правда, фарба мене трошки одна на другу так налягла, ще, можливо, сохне. А ця зуб, зубчик цей залишився, бо це був із попередньої сторони, тут стояв стаканчик. Я його щось не спиляв, і так він залишився. Ну, як би мовити, для мене і так вистачить. Правда, оцей бак допоміжний я додавав. Це смоляний бак. <coughs> Перепрошую, заговорився. Спішу все ж таки знову, як завжди. Спішу вам розказати все. Оце смоляний бак. Він був довжина його там як дві таких частинки. Я його розрізав в свою чергу, смоляний, суцільна смола, бак. Раніше собі накупляв цих баків. І собі допоставив на цю модель конверсію допоміжний бак.
Ну, а так, перед тим, як тут щось клеїти, ці мости пластикові, я використовую машинне масло. Собі купив малесенький флакончик, переляв їх в, в ці, якби від суперклея, переляв всередину ці масло машинне. І, і перед тим, як клеїти мости, я використовую машинне масло. Тому на вигляд, можливо, камера покаже чи ні, невідомо. Щось не хоче фокус відображатися. О, показує. Оця частинка в мене жирна, вона в маслі. Щоб суперклей туди не дібрався, ніде нічого не запеклося, в мене все там в маслі. Ну, а вже в свою чергу салончик додав, далі розказую, салончик додав, це в мене йдуть, як би вам сказати, серветка волога, висушена, і вона така, мається на увазі все одно, як, ну, дійсно шторка там є. З цієї сторони також шторка присутня. Ви бачите, так, ближче, можливо, камеру розглянете. Це серветка волога, але насправді вона висушена. І такий вигляд в неї, ну, як дійсно шторка вона. Матеріал в неї такий. Салончик там добрався всередину, подушечку навіть зробив. Білі крісла я йому не чіпав, тільки підмалював сам салон фарбою коричневою. І в мене в салончик вже не синій колір має, а коричневий. <coughs> Що це? Перепрошую. Ну, а самі блок фари, додаткові ці допоміжні, чи як би мовити, я промалював лаком для стопів. Є такий у мене лак для цих, для мігалок, я хотів сказати, перепрошую, для стробоскопів. То я використав лак, вийшли в мене такі от блок фари синього кольору, як же в автомобілях іноді можна побачити. Тобто допоміжні, допоміжне освітлення, і вони йдуть синім забарвленням, як ми називаємо галогенки. Ну, а в свою чергу тут спочатку використовував декаль чорна, а чорна декаль щось, можливо, вона старого якогось там старенька, будемо казати, і вона мені розлазиться. Повністю тепла вода чи гаряча, ну то я вже тут остальне, що тут міг, то я підфарбував фарбою. Можливо, не рівно, але ну, для мене модель моя подобається. Як би з неї не виглядала б вона зі сторони, не хоче щось мобілка фокусувати. Можливо, із-за того, що кручу так. Залишилось номерні знаки додати. Спереді вони в мене є. О, так, сфокусувала камера. Спереді є номерні знаки. Залишилось поставити ззаді. Ззаді тут також додав, ном... добавив йому назву Volvo.
І залишиться номерний знак, щоб поставити. Ресівера сюди йому додав знизу ззаді. Можливо, там ще каблучки задні, тобто башмаки, чи як їх сказати, підкатні поставити по боках. Сідло рухоме лишилося. Ну от, я собі захотів, щоб у мене дві моделі були однакові кольором. А все інше я собі вже нафантазував ось таким чином. І в мене вийшло дві Volvo одного кольору, але одна має полувісь лінивець, а друга без неї. Ну, а тут вже інші декалі подобавляв, Volvo декаль для дверної ручки. Дверну ручку вималював чорним кольором, тому от вона чомусь так мені більш підходить, чим там на цій моделі сріблястим кольором дверна ручка. Як я вже собі захотів, так я вже собі залишив, як би мовить. Так же само вогники йому зверху. Спочатку чорною фарбою відмалював, потім я вже промалював їх маркер хром. Ну, ось така модель, з вами поділюся. Вийшла в мене ще одна така модель. Обійшлась вона мені недорого і небагато, ну, будемо казати, в двадцять п'ять або, можливо, двадцять шість євро. Оця. І за тих понівечених декалій. Але нічого, дуже задоволений моделькою. Планував її спочатку перефарбовувати, там, можливо, якийсь е, синій колір або там, ну, ще якийсь інший е, колір. Але насправді вони були золотистого кольору, добавлю вам фото. І були з е, голубенького кольору металевого. Ну, але я залишив її в рідної, в рідному кольорі, але без віськи. Ось така в мене вийшла модель конверсія. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь. Розкажу, покажу інші свої конверсії. Дякую всім за увагу. На все добре.